Сьогодні ми виконаємо експериментальне завдання – визначення К К Д віртуальної теплової машини. Відкрийте симуляцію PhET States of Matter. Перейдіть у вкладку Phase Changes – фазові зміни. Виберіть тип газу, наприклад, неон або аргон. Алгоритм циклу. Щоб двигун виконував роботу, нам потрібно провести газ через цикл. Оскільки в PhET важко побудувати ідеальний цикл Карно, ми зробимо спрощений варіант. Нагрівання. Отримання енергії Q один. Почніть підігрівати балон знизу. Спостерігайте, як зростає температура T один та тиск. Робочий хід. Виконання роботи. Коли тиск стане високим, газ почне штовхати кришку, поршень, вгору, або ви можете змінити об'єм вручну. Це момент, коли газ виконує корисну роботу A. Охолодження. Віддача тепла холодильнику Q два. Використовуйте лід під балоном, щоб знизити температуру до початкового рівня Т два. Розрахунки. Ми використовуємо термодинамічну формулу для ідеального К К Д – цикл Карно. Використовуйте датчики температури в симуляції, перемкніть їх на кельвіни кельвіни. Проведіть від трьох до п'яти дослідів, змінюючи інтенсивність нагрівання. Виконайте відповідні розрахунки та заповніть таблицю. Контрольні запитання. Перше. Чому неможливо передати всю енергію від нагрівника на виконання корисної роботи? Куди дівається решта енергії в симуляції? Друге. Чому коефіцієнт корисної дії реального двигуна завжди менший за коефіцієнт корисної дії ідеальної теплової машини циклу Карно, який ви розрахували за температурами? Третій. Як впливає збільшення кількості частинок газу в балоні на швидкість зростання тиску та температури? Четвертий. Яким чином у сучасних двигунах внутрішнього згоряння намагаються підвищити коефіцієнт корисної дії з огляду на формулу температур нагрівника та холодильника? П'яте. Що станеться з К К Д системи, якщо температура холодильника дорівнюватиме температурі навколишнього середовища? Чи можна зробити К К Д рівним сто відсотків, якщо максимально охолодити газ? Як побудувати графік? Щоб отримати дані для графіка P від V у симуляції PhET властивості газів, вам потрібно імітувати роботу поршня. Найкраще використовувати вкладку «Енергія», оскільки там зручно керувати і температурою, і об'ємом. Накачайте невелику кількість газу в камеру від двох до трьох повних качки насосом. Поставте галочку «Ширина». Це дозволить вам бачити довжину контейнера в нанометрах, що замінить нам значення об'єму. Оберіть параметр «Нічого не фіксувати», щоб ви могли вільно рухати поршень і змінювати температуру.
Щоб отримати замкнену фігуру, прямокутник, виконайте такі дії. Точка один. Початок. Встановіть поршень на позначку десять нанометрів. Запишіть тиск та об'єм. Дія один, стрілка два. Нагрівання. Підсуньте важіль під балоном на хід. Температура і тиск зростуть. Зупиніться і запишіть покази для точки два. Дія два, стрілка три. Робочий хід. Потягніть ручку балона вліво, зменшивши ширину до п'яти нанометрів. Газ стиснеться. Тиск підскочить ще вище. Запишіть покази для точки три. Дія три, стрілка чотири. Охолодження. Підсуньте важіль на лід. Температура і тиск почнуть падати. Зачекайте і запишіть покази для точки чотири. Дія чотири, стрілка один. Повернення. Поверніть поршень назад на позначку десять нанометрів. Ви повернулися у вихідний стан. Як перенести це на папір? Кожна ваша точка має дві координати В, П. Наприклад, точка два – десять нанометрів, сорок п'ять атмосфер. Точка три – п'ять нанометрів, шістдесят атмосфер. З'єднання ліній. Вертикальні лінії, де В не змінювався, це ізохори. Горизонтальні або похилі лінії, де змінювався об'єм, це процеси, під час яких виконувалася робота. Аналіз отриманої фігури. Після того, як ви з'єднаєте точки один, два, три, чотири, один, у вас вийде чотирикутник. Подивіться на площу всередині цього чотирикутника.
Чим вона більша,
тим потужнішим є ваш віртуальний двигун. Поставте стрілочки на лініях. У теплового двигуна цикл завжди йде за годинниковою стрілкою. Як зміниться площа фігури на вашому графіку, якщо ви сильніше нагрієте газ у верхній точці циклу? Про що це свідчитиме з точки зору енергії?